Стаття 3. Правова основа діяльності поліції. 1. У своїй діяльності поліція керується Конституцією України, міжнародними договорами України, згода на обов'язковість яких надана Верховною Радою України, цим та іншими законами України, актами Президента України та постановами Верховної Ради України, прийнятими відповідно до Конституції та законів України, актами Кабінету Міністрів України, а також виданими відповідно до них актами Міністерства внутрішніх справ України, іншими нормативно-правовими актами. 2. На працівників поліції, поліцейських та державних службовців поширюється дія закону України про запобігання корупції. Статтю 3 доповнено частиною 2 згідно із законом 524, 9 від 4 березня 2020 року. Стаття 4. Міжнародне співробітництво поліції. 1. Взаємовідносини у сферах діяльності поліції з відповідними органами інших держав та міжнародними організаціями базуються на міжнародних договорах, а також на установчих актах та правилах міжнародних організацій, членом яких є Україна. 2. Поліцейські можуть направлятися до міжнародних організацій, іноземних держав як представники поліції з метою забезпечення координації співробітництва з питань, що належать до повноважень поліції. 3. Поліцейські можуть залучатися до участі в міжнародних операціях з підтримання миру і безпеки.
Підпишись на канал «Спільні мотиви». Знання – це твоя броня.